Олег Говда. Іn spe. З надією. Винен. Голос судді, як і клацання дерев'яного молоточка по поверхню кафедри, був ледь чутним, недбалим. Немов не вирок виносили бундючно скривлені уста, а кидали замовлення прислужникові в придорожній корчмі. Настільки тихим, що його розчули лише в перших рядах натовпу, котрий вщерть заполонив центральну площу перед магістратом. І юрба, що приникла на мить з появою на помості людини в чорній мантії, захвилювалася, сколихнулася і збуджено загомоніла. Що він сказав? Що? Ви чули? Винен? Та не може такого бути. А ви добре розчули? Не брешете? Люди відмовлялися вірити. Гомін робився дедалі гучнішим, і невдовзі вся площа завирувала, як стрімкий потік, що в своєму легкому бігу несподівано наштовхується на здоровенну каменюку, котра не знати звідки й взялася посеред річища. Але так як і вода не здатна враз знести перешкоду, так і людське обурення безсило розбивалося об тонкий, але грізний ланцюг закованих в лати стражників, що відділяв міщан від суддівського підвищення. Винен. Данило Весняк почув присуд не стільки вухами, як серцем, бо щойно сколихнулися пишні, дбайливо розчесані вуса судді, як в грудях у Данила похололо, і безмежна пустка заполонила все тіло, не лише душу і мозок, а кожну клітину. Чоловік немов перетворився у натягнену на скелет порожню шкіру, всередині котрої, як в бубні, безконечно повторювався сухий стук дерев'яного молотка. З кожним черговим відлунням все більше схожий на скрипуче безжалісне клацання кайданів, що затраскувалися на ногах усієї сім'ї різьбяра, дружини і п'ятьох діток. Олесю і старшеньких граф візьме за наймитів, а двох найменших, через надто малий вік і непридатність до будь-якої праці, швидше за все залишить на волі, обібравши до нитки і тим самим прирікаючи на голодну смерть. Безтямним поглядом Данило повів понад вістрям списів, що тепер і назавше відділяли його від вільного міського люду, ковзнув очима по охайних будівлях, грайливих вивісках над крамницями, чудернацьких вертлюгах, що прикрашали кожен дах чи комин у місті, зачепився поглядом за блакить неба над головою.
І мимоволі заплакав. Чоловік плакав беззвучно, крадькома, щоб його слабкості не помітили сусіди, друзі, знайомі. Він хотів залишитися в їхній пам'яті гордим і сильним, таким, яким прожив увесь свій вік, допоки не перетяв шлях безчинній сволоті, графу Рогачику. І тепер обвинувачений магнатом у несусвітньому, немислимому для вільної людини злочині, крадіжці чужого майна, буде з усією сім'єю запроданий у рабство. Довічно. Данило повернув голову в бік кафедри, щоб зазирнути у вічі людині, котра так беззастережно і байдуже винесла вирок у надуманій справі, і несподівано наштовхнувся на насмішкуватий погляд свого кривдника. Задоволений з себе граф шкірився у глузливій посмішці, раз по раз зневажливо спльовуючи собі під ноги. І тоді Весняк рішуче підвівся з карної лави і твердо промовив: «Я вимагаю вищої справедливості». Очі у судді злодійкувато забігали. Він кинув поквапливий погляд на не менш збентеженого графа, котрий вмить втратив усю свою бундючність, розтулив було рота, щоб спробувати якось запобігти неминучому, але саме в цю мить молоток пристава гупнув по стільниці кафедри, і магістратський чиновник голосно оголосив на весь майдан: В справі графа Малюти Рогачика проти різьбяра Весняка Данила переміни. Обвинувачений у крадіжці і визнаний винним магістратським суддею Весняк Данило вимагає розгляду справи у суді вищої справедливості. Кожне слово, промовлене приставом, падало з помосту в збуджену юрбу і, мов кола на воді, розносилося по всьому майдану, аж до найдальшого закамарка. А ще за мить, коли мовлене усвідомив кожен житель міста і мертва тиша оповила площу, її порушив згорьований, але чіткий жіночий голос. «Вклоніться батькові, діточки, низько вклоніться. Благословен будь, муже мій, спасибі тобі за турботу, за все спасибі». Данило повернувся на голос дружини. «Прощавайте, любі мої, вільний ніколи не буде рабом. Не поминайте лихом». Він говорив не надто голосно, але в принишклому натовпі не роздалося жодного звуку, котрий би міг перешкодити різьбяреві попрощатися з рідними. Кожен розумів, що Весняк щойно афішував власне життя, аби визволити сім'ю. Адже суд вищої справедливості приймав до розгляду лише справи мертвих. Знав це й Данило. Але іншого способу врятувати родину і принагідно помститися кривдникам у нього не було.
Засуджений. Тепер суддя вже не демонстрував свою вищість, а навіть навпаки, в його голосі з'явилися запопадливі інтонації. Візьміть свою справу для подачі її на розгляд в суді вищої справедливості. Він похапцем тиснув кілька списаних чорним атраментом аркушів у простягнуту Данилом руку і додав, ховаючи погляд. Ти цей, не того, я ж підневільний, куди зі шляхтичем сперечатися. Тоді витягнув з-під мантії обшиту велюром баклагу і протягнув її Данилові. Ось, напийся. Добрий трунок, додасть сили, тобі ж знадобиться. Шлях до вежі не близький, а мені, може, зарахується. Суддя боязко скосив очі вгору. Не треба, Данило відсторонив хабара. Якось дам собі раду. Зрештою, я вже й так переміг. І додав, дивлячись на позивача: не бачу тобі, рабський вилупку, моїх дітей і моєї коханої у рабському нашийнику. Бувай, суче вим'я, поглядай частіше на небо. Як не дійду до вежі, навколішках доповзу. Відільються тобі наші сльози, бузевіре. Будь ти проклятий. Граф сіпнувся було щось відповісти, але, кинувши оком на безмежну блакить над головою, мимохідь зіщулився і шмигнув з помосту під уявний захист озброєної варти. Тепер йому було чого боятися. Останнього з оскаржених у вищому суді шляхтича вбило блискавицею з такого ж ясного неба. А граф Рогачик не бажав собі подібної долі. Всього лиш за цілком зрозуміле бажання прикрасити помешкання вишуканою різьбою і не заплатити за роботу майстрові. Хто ж знав, що холоп так болісно це сприйме і доведе справу до вищого судді. А той не розумівся на шляхетських жартах і забавах. Рядив по справедливості, так наче і для простого мужика, і для пана справедливість однакова. І хоч далеко не кожному, хто наважився апелювати до вищого суду, вдавалося дістатися Білої вежі, від одної лише думки про можливе покарання графові робилося моторошно. Слухайте всі і не кажіть, що не чули, продовжив пристав. З цієї миті і до подання справи на розгляд у вищий суд Весняку Данилі забороняється їсти, пити і розмовляти, а кожен, хто будь-яким чином перешкоджатиме чи допомагатиме йому в дорозі до Білої вежі, оголошується злочинцем і буде скараний на смерть. Решта родини Весняків звільняється від будь-яких обвинувачень, незалежно від остаточного присуду.
За останню добу видіння білої вежі так часто являлося Данилові, що коли вона в черговий раз забовваніла перед очима, чоловік навіть на мить не стишив ходи, а й далі неймовірним зусиллям продовжував переставляти неслухняні, немов скам'янілі ноги. Він ще не повз, але відчував, що миться вже неподалік. Розумів, що даремно виснажує себе, що навкарачки було б легше рухатися, але затято відтягував це мимовільне і остаточне в житті приниження, доводячи собі і всім іншим, що він таки людина, горда і незламна. Нещадне сонце забирало рештки сил і волі, тьмарило розум, але Данило не мав права на спочинок. Будь-яка зупинка могла перешкодити йому досягти мети. І хоч для родини це вже нічого не міняло, Данило не хотів померти, не помстившись кривдникові, а для цього треба було за всяку ціну дістатися вежі. Жорстка стіна торкнулася простягнуті вперед долоні так, наче несподівано, що Данило не зміг вчасно спинитися, а очі розплющив лише після того, як легко буцнувся в неї чолом. Сліпучо біла вежа впритул виявилася не такою вже й білосніжною. Але це було зовсім не суттєво. Підсліпувато мружачи очі і довіряючи більше пальцям, аніж зору, чоловік став обходити споруду навколо, вимацуючи в глухому мурі єдину шпаринку, в котру, як усім відомо, можна пропхати папери судової справи. Стіна видавалася безконечною, але і це останнє випробування Данило зумів витримати з честю. Отвір знайшовся саме там, де йому і належалося бути, на рівні грудей людини. До того ж на затіненому боці, наче споруда таким чином виявляла свою прихильність до чужої мужності. Данило по одному аркушеві пропхав у знайдену шпарину видані суддею аркуші, а сам знесилено сповз на землю. І хоч життя його невмолимо завершувалося, чоловік очікував наближення смерті з радісною посмішкою на устах. Звісно, він би охоче ще пожив, але й тепер йому було легко на серці і весело на душі. Данило Весняк йшов у життя, не осоромивши імені батьків і не віддавши на глум родину. Тож коли у вечірніх сутінках на верхівці вежі спалахнув сліпучий вогонь, що відбився яскравими цятками у непорушних зіницях Данила, чоловік все ще посміхався. Колись давним-давно тут було море. Безкрає, синє, тепле і привітне. Його безпечні води краяли легкі вітрильні човни і поважні бундючні кораблі. Над лагідними хвилями у височині пролітали дирижаблі та літаки. А щоб ніхто у темряві ночі не схибив з курсу, на краю піщаної коси звели маяк – високу білу вежу з матеріалу в 1000 разів міцнішого за сталь і граніт.
Канули в безвість будівничі, безкрає море перетворилося в безмежну пустелю, а маяк і недалі гасив, світив у темряві, щоб ті, хто заблукав у нічній пітьмі, не втрачали надії і вірили у вищу справедливість.